Що ви думали, мої містичні субтитри зникли? Зараз навіть не друга година ночі, я не одна вдома. І з моїм ноутбуком, а саме з субтитрами, відбувається дещо жахливе. Я просто сиділа, зайшла в свій телеграм-канал, тут дивилася на свої лайки, на свою статистику. Ну, коротше, дивилася, і воно просто почало мені знову щось писати. І тут ніби зараз нічого страшного немає. Але інколи воно щось таке страшне пише. От, наприклад, як зараз, вона була гарна і ставить крапку в кінці. Це взагалі що означає? Мене це лякає, коли мої субтитри просто мені пишуть, вона була гарна і ставлять в кінці крапку. Ніби я навіть не хочу про це думати, ніби що це значить. Ну його в баню. Так що тепер ви знаєте, що мої субтитри не зникли, я про них не забула, просто я не хотіла про них якийсь час нічого викладати, тому що після оцієї всієї заворушки з домовим, з субтитрами, мені було стрьомно жити в себе вдома. І мені досі стрьомно. Просто я намагалася якось заспокоїтися і перестати на цьому зациклюватися. І ви знаєте, не виходить. З ось такими приколами. Просто ні з чого написало щось, потім ні з чого воно зникне і все буде, як і було раніше. Клас. В мене зараз почнеться паніка. Мама!